Забудьте, забудьте про нові вальниці. Дивіться, берете свої старі, обстукуєте, обчищаєте, робите оце, як Пакистан робить, або Індія, можливо, теж недалеко від них пішла. Завод Харп взагалі відпочиває. Ваші вальниці тепер будуть просто безсмертними, тому що при нагоді, коли вона виходить з ладу на своєму стандартному розмірі, ви на отакому точному обладнанні можете зробити нову модифікацію під менший трошки розмір і зекономити на цьому кучу коштів. Ну, головне, правда, знайти отакого спеціаліста з дерев'яною приспособою, щоб він вам зробив те, що він зробив тільки що на відео. Це просто жесть. Не дай Боже до такого дожити взагалі, щоб оце ми так само щось там робили або щось випускали. Це просто капець. Якщо серйозно, це ж просто люди доведені до ручки вже.